Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Мачерата, Італія. У мене зараз вільний час, перерва в роботі, я прогулююся містом. Заглядую іноді на вітрини цих магазинів, мені подобається ця вітрина. Це цікавий світильничок з руками гарний. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Я не перестану вам дякувати. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте надалі підтримувати україномовний YouTube канал і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу історію із мого життя. Я розказую, як я приїхала в Італію. Зелена, ну як зелена. Мені було тоді скільки? сорок один, так, сорок один. Я ще була молодша і стройніша, і виходила в місто, де збиралися наші українки, да? Знайомилася з людьми, просила допомогти з роботою. Так як я була нелегалом, мову не знала, я знала італь... е... англійську середній рівень, але фактично англійська мова мені мало пригодилася. Ну, десь колись, коли мені треба було проконсультуватися, я зверталася в якісь організації, да, от, то, що називається патронато. Як переводиться це патронато, профсоюзи, профспілки, верніше, да? То там говорять англійською мовою. А так в роботі практично ні, тому що італійці, з якими я, мені довелося працювати, ніхто не знав англійської мови на перших порах. Потім вже десь через чотири місяці я знайшла роботу на години. Там кілька годин зовсім мало платили, але я була рада тому, тому що хоч якісь копійки, щоб оплачувати житло і за щось жити. То там е, робота на години, треба було доглядати жіночку, якій було під сто років, і син трохи спілкувався англійською мовою, то ми з ним могли спілкуватися. Що я розкажу? Я розкажу той період, як от приїжджаєш в Італію, да, і от там, де я була, не буду називати той населений пункт, багато було Іноземців, а серед них багато було оцих е, албанців. Я не знаю, там було дуже багато якихось сумнівних албанців. Мені зразу, як тільки я приїхала, сказали, з ними не зв'язуйся. Є багато криміналу серед них. І я така перелякана, я не звертала увагу абсолютно на них. І коли одного разу я вийшла в центр міста, на площу, де збиралися українки, да, от, я була десь годину на тій площі, і одна жінка каже, там один на тебе дивиться, тебе сподобав. Я не звернула на це увагу, розумієте? Головна, головний годинник і головна дзвіниця на цій дзвіниці, бачите? Він каже, на тебе дивиться, тебе сподобав. Я не звернула увагу спочатку, навіть не знаю, хто там, що там. Потім на слідуючі рази, коли я приходила, я дійсно бачу, що цей іноземець, албанець, дивиться на мене. От. А потім вже, коли я пішла із цієї площі, він за мною йде і щось питається говорити. По-перше, я не розумію італійської мови, я не розумію, що він хоче. От. Я старалася не звертати увагу, йду собі, йду. Він до мене щось говорить, говорить, іде слідом, іде слідом. І так тягнулося не один і не два рази. Я пам'ятаю, якось вже, будучи десь, певно, місяців два, я була в неділю в церкву. Я виходжу сама з церкви і дивлюся, він йде за мною. Я стала і стою, дивлюся на нього. І він став. Понімаєте, я чекала, що він просто піде далі. І він став. І я розізлилася і кажу, що, правда, вже українською мовою почала махати руками, кажу, йди звідси. Не знаю, що він там поняв, він не йде. Ну, коротше, я розказувала цю ситуацію своїм знайомим. Вони мені кажуть, ти його просто не бачиш, ти його просто не бачиш, взагалі їх не бачиш. Йдеш мимо і все, ну як не бачиш? Тут ми з жінками були на площі, йдемо з площі, він за нами. І я бачу цю історію, думаю, що мені робити? Ці жінки збиралися йти в Макдональдс. Я їх лишаю, швидко з ними прощаюся і сама в угол таку звертаю різко. Вони мені на слідуючий день кажуть, ти знаєш, ти багато що пропустила. Кажу, що ж я пропустила? Коротше, цей же ж албанець прийшов за ними в Макдональдс, а мене немає. Він почав бігати з кінця в кінець, Макдональдс там на кілька поверхів. Він бігає вверх, вниз по цьому Макдональдсу і не може мене знайти. Він не може зрозуміти, де я ділася, куди я пропала, розумієте?
І потім пройшло вже кілька років, да? Це вже був, напевно, майже два роки. Я вже тоді підвчила мову, я вже тоді мала документи на дозвіл на проживання, да? Я вже легально знаходилася тоді в Італії, і я сиджу в парку в центрі міста. Одна сама відпочиваю. І він підходить до мене і знову починає щось там мені розказувати. Я йому кажу, я зараз позову карабінерів. Він починає матюкатися, починає злитися, обзивати мене різними словами. Там, коротше, як він хотів, так і обзивав цими матами. От, ну, факт того, що він пішов. Пішов він, і потім, видно, щось йому сталося. Він поняв, що зі мною краще не шуткувати, тому що карабінерів я можу визвати, мені нема чого боятися. І він відстав від мене, слава Богу. Ну, пройшло вже ж багато часу, вже пройшло майже два роки, розумієте? Я ходила у цьому страсі, тому що мені нарозказували історії, в мене була знайома, яка зв'язалася з цими ал- албанцями, да? От, вони можуть, ти мож... І вона розказувала, що її познайомили з цими албанцями, вона почала зустрічатися з одним, і він е, якось їй каже, ти знаєш, в мене хвора мама, ти не можеш мені допомогти, ти не можеш мені позичити гроші, щоб її лікувати, треба купити е, медицину, то і сьо, і п'яте, двісті євро. І вона, добра душа, позичила йому цих двісті євро і по сьогоднішній день. А потім пройшов час, і вона йому каже, що віддай мені гроші. Він, як психанув, каже, які гроші? Понімаєте? Вона єлі викарабкалася із тої ситуації. Вона так переживала за своє життя, тому що бувають різні випадки. От він може підійти і штовхнути тебе. От штовхне він на сходах, чи ти піднімешся після тих, після того, як ти впала, от на цих сходах, наприклад. От подивіться, або тут об залізяку таку головою стукнутися, чи ти піднімешся? От, наприклад, да? Тільки штовхне тебе і все. Такі от випадки життя. Ви знаєте, що я хочу сказати? От коли ти приїжджаєш, є от ці, я навіть не можу сказати, це мужчини, це, це якісь як тварюки в людській подобі, да? Які дивляться на жінку як на якийсь кусок м'яса, розумієте? Коли він дивиться в цей погляд, погляд якогось, знаєте, похотливий цей погляд, якийсь звірячий цей погляд. Це, Боже, це якийсь ужас, знаєте? І от із цим, із цим, з цією сутністю приходиться по життю мати справу, на жаль, розумієте? Коли він тебе от преслідує не один день, не тиждень, не місяць, майже два роки. Поки я вже не витримала, кажу, ти знаєш, я зараз визву поліцію. Ще мені прийшлося ж вислухати його мати-перемати.
Такі от історії із життя, такі історії з італійського життя, такі реалії. Знаєте, коли от, це зараз вже я от, да, чотирнадцять років вже більш-менш знаю Італію, знаю менталітет цієї країни, знаю мову, маю документи, не, не, не мушу ходити спокійно, да. А коли ти приїжджаєш в Італію, да, мови не знаєш, нелегал, побачиш десь поліцейського, тікаєш, боїшся. Десь колись, я пам'ятаю, зайшла в парк прогулятися, побачила в парку, проїжджає патрульна машина, да, і мене здуло з цього парку, понімаєте? Боялася своєї тіні, і тут ще ходить і преслідує тебе якийсь. Наказують жінки, не, не порушуй правила, навіть дорогу не переходь в, в неположеному місці, отак тільки на зелене світло і по зебрі, все, а то, не дай Боже, зупинить тебе поліцейський. Не дай Боже, скаже, покажи документи, розумієте? І це ж ходиш таке зашугане, тіні боїшся, не знаєш, що робити, як бути в цій ситуації. Такі от справи, друзі, такі от реалії. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, не забувайте ставити вподобайки. Пишіть ваші коментарі, діліться своїми, своїм життєвим досвідом. Мені буде цікаво прочитати. Я думаю, що всім, хто заходить на мій канал, теж буде цікаво послухати ваші історії із життя. Всім добра, бережіть себе.